Якщо друзі там водять його, і він там ходить з ними по якихось ганделиках, вони там десь пиячать, або вони там, ну, займаються якимись схожими видами відпочинку, які нівечать, шкодять його здоров'я, там він витрачає на це гроші, то, звичайно, тут потрібно певним чином включатися, впливати на цю ситуацію і, ну, пояснювати якісь причинно-наслідкові зв'язки, намагатися зрозуміти, чому він бореться зі стресом саме таким чином. Тому що жодна людина не буде вживати алкоголь, якщо це не є вихідом для неї, для чогось. Більшість людей вживає алкоголь, тому що це вихід з стресу. Тобто людина, коли напилася, у неї в мозку алкоголь, він блокує, так скажімо так, по-простому думаючий мозок, і людина забуває про багато своїх проблем, про стрес, там, про все. І людина начебто відпускає, якби. І якщо людина таким чином бореться зі стресом, значить вона, можливо, не вміє боротися з ним по-іншому. Можливо, вона не розуміє, а як зробити так, щоб стресу не було в моєму житті, в такій мірі, щоб я боровся з ним таким чином. І тому, коли, наприклад, чоловік має якісь такі пагубні пристрасті, і ви зробите вигляд, та нічого страшного, типу, хай він там ходить, хай гуляє, якби, ну, скоріш за все, закінчиться дуже погано. Там звичка, залежність, проблеми, гроші, там, в'язниця, борги, що завгодно. Тобто наслідки трагічних таких виборів, вони теж бувають трагічними. Якщо, з іншого боку, це ситуація, що ваш чоловік полюбляє фехтування, чи він полюбляє стрибати на батутах, чи він полюбляє там, можливо, якісь велосипеди, там, гонки на велосипедах, там, їздити кудись там, чи ходити в гори, а ви геть не поділяєте цього, то тут, мабуть, я би не намагався якось з цим умовно боротися, затискати його в цих питанні, тому що мені дуже подобається, як ну, ці слова приписують блаженному Августіну, хоча говорять, що це сформував інший католицький монах, але принцип звучить так. В першорядних, в головному має бути єдність, в другорядному має бути свобода, але у всьому має бути любов. Тобто, якщо в другорядних речах, таких як там спосіб відпочинку, хобі, друзі, якісь вподобання, якісь захоплення, якщо у нас там буде свобода і чоловік, наприклад, не бореться з вашим театром, не бореться з вашими там якимись дівішниками, він не бореться з тим, що ви там любите десь, я не знаю, там погуляти в парку серед листя, там, я не знаю, Інстаграм посидіти, ще щось. Тобто, якщо він не бореться з вашими вподобаннями, ви не боретеся з його вподобаннями, то у вас буде щаслива сім'я. При цьому, якщо чоловік вже сильно заграється в якийсь процес, тобто, умовно, ну, ви там з трьома дітьми вдома, а він там тиждень в горах, а потім він там працює, а потім він знову тиждень в горах. Ну, тут, звичайно, треба говорити і пояснювати, що якби має час трошки розподілятися хоча б чуть-чуть між різними сферами. Але, знову ж таки, якщо ви правильні речі як жінка робите, вам не дуже складно буде створити вдома атмосферу, куди хочеться повертатися.